Добрий день усім добрим людям. Сьогодні дев'ятнадцяте, у моєї доні день народження. І я от думаю, як мені накрити стола. От, все, що в мене в голові дозріло, думаю, спробую. Ось хочу використати такі серветки. Трішечки морської тематики хочеться додати. От, серветки непогані, це з English Home. Якась ціна у них була смішненька. Ну, звичайно, ще звичайні з тканини серветки. У мене є такі кільця для серветок, це я сама колись робила е, з всякими штучками. От, одягнув, я вже їх використовувала, ну це не дуже часто. Ось так воно виходить. Хендмейд домашній, але приємний. От, поки їх всі накрутиш, теж час. Тому я намагаюся все це зробити завчасно, а не перед тим, коли вже потрібно подавати на стіл. От, ну і тарілки, скатертини. Ось думаю, можливо, ранер взяти жовтий, типу пісочок жовтий до тарілок, що підійде. От, тарілки такі, сякі. Повністю у мене набору немає такого в морській тематиці, але я так збираю по декілька тарілочок, щоб можна було комбінувати. От, те подобається, те це не подобається. Оце не подобається, буду прибирати голубе. Ні, не сьогодні. А от такі сині якраз навіть дуже підходять. Ранер ні, не кладемо. От, граюся. І ось так буде у мене трішечки підставка під палички, бо будуть у нас ще суші. Ось щось типу такого. Це перший такий. Е... Зробили вже салатику. Він у нас на стіл не влазить. Там салатик з перцю і морський коктейль. А ось наш накритий стіл, такий он суші, салат з огірка. Огірок, до речі, дуже до суші в ролів підходить. І посмажили креветки. Всі суші нам не стали на стіл. От ми потім їх подавали ще окремо, хто не наївся. Але тут дуже багато їжі було, ми з усім не справилися. Через деякий час сіли чаювати, подали тільки пиріг. Тут зйомки немає, там, де була свічка і пісня. Ну, було досить смачно. Всім добра і миру.